Фух. Що ти тут забуло? Мінус пацанюрин. Раз. До побачення. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Летимо. Ось вже наближаємо до, до висадки. Та й полетіли. Полетіли. Так, летимо на заправочку. Як завжди, хутенько підлутатись, підзаправитись, вихватити та зло, когось пристрелити або вихватити піз... Та їдемо далі. Ха! А! Розігнали! Чортів! Сучих. Так, Матвійчик в ту сторону поїхав. Хорошо, хорошо. Згодний, згодний. Тут потненько. Потненько і плотненько. Давай, забирай, що, що ти, що ти там? Піднашкріб щось. Так, хорошо, у мене є якийсь хоч... Так, Матвійчик щось без хп вообще. Це нам трошки по... Потрепали прям так плотненько, я б сказав. Угу, угу. Nice cool story, ёпт. Так, а що там у нас, бляха, по стволах у нас прям вообще погане. Погані справи. Де Матвійчик? Ага, Матвійчик живий, поряд. Машин нема вообще жодної. Так, їдьмо далі тоді. Да-да-да, да-да-да, туди, туди, туди. Сідай, сідай. Їдьмо, їдьмо. Згодний, згодний. Тут можна щось трошки підлутатися. Так от. Ага, тут вже хтось понапідлутався, скотиняка. Є чим трошки по... Ага, ого, ніхера ся. Фух. Фух. <laughs> Хорош. Хорош. Я нормально пацанов прошквандерив. Так.
Перезаряд, перезаряд. Нормальненько так, слухай. <laughs> Шокова терапія для хлопців. До побачення. Ах ти ж курва сучий пес, гля. А? І що? Куда, куда, куда? Та де? Хлопчик. Де ти дівся? Такий ото, такий хитрожопий пень. Ну добре. Так, перезаряд, поїхали. Хить, сюди, сіли. Де? Ага, ти зі мною, поїхали. Ось все, жертва. Блять. Жертва, блять. Аборта. І ще одна жертва. Так, то якась херня там. Да ну давай, Матвійчику, виживи. Хілимся, живем. О, хлопці, та ви тут обидва. Мінус пацанюрин, раз, мінус пацанюрин. Курва. Живучий. До побачення, до побачення, любий друже. Так, це перезарядилося. У мене, в принципі, фул. Що тут ще є цікавого? Така одна дресня, в принципі, та. Любий друже. Любий друже, тримайся. Тримайся, блядь. Що ти тут забуло? Здризькала отсюда. Хутенько. Бажано. Хутенько. О, нічого собі, нормально. Так, окей. Ми візьмемо отак. І все. І це прям по мені? Серйозно? О, ти ж здрасте, блядь.
Хорош, хорош, красиво, красиво. Супер. Молодець, молодець. Так. Угу. Тут була автівка завжди у пацана в бані. Але, на жаль, зараз ніхера нема. На жаль, на жаль. Що там таке цікавого є? О, карточку то заберем, слухай. О. Це вже яка? Це вже чи три. Три ті, що нам корисні. Окей, окей, слухай. Зайдемо в більярд, пограємо. Хе. Так, поїхали далі. І того, що? Нічого, да? Зараз. Уй-хі-ху! Полетіли. Так, да, да, в ту сторону поїхали. Згодний з тобою. Ох ти, як швидко туди добіг вже, гля. Ну, наздоганяє тебе, наздоганяє. Ну, автівочка цікава. Бля, вона, правда, розхреначена в кізяк, ну, що робити будемо? Будемо на розхреначеній машині їздити. А що робити? Розхреначені машини теж їздять. Да? Відкрив? Відкрив. О! Карточка в мене є, все є. В принципі, я можу це поміняти. Окей, давай так. Давай так, я не проти. Не видно ні хренісімо вообще, ніхто не лазить тут щось. Да, все одно прийдеться спускатись в ту сторону десь чургикать. Угу, угу. Давай трошечки в висоту дамо. Дамо висоту. Так, бляха, нічого не бачу. Що там таке? О! Так, розслабся.
До побачення. Я бачу тебе, бачу тебе, друже, бачу. Бачу, бачу. А в мене є, в мене є, підбери собі. Зараз, зараз, якраз хілочку. Ить. Під'їв. Ух ти ж. Нічого собі. Оце пацанчик. Прорядив. А ні, воно там гля. Гля. То хтось там тусає. Нормальненько так. Ніхера не видно за цих дерев кончених. Да. О! Да, да, да. Да, да, да. Так, та нам треба отудой сюди. Чургикаємо, коротше, сюди. Поїхали. Пане, нас доганяйте. Зараз спробуємо когось тут підчепити. Да? Якщо по нам ніхто не стрілятиме, звісно. Ой, блядь. Де ти, де ти? Ах ти ж. Пеньочок, гля. Давай, разочок по ньому попади, рідненький. Так, ну я, я підпиваюсь, я підпиваюсь. Мені треба трошечки це діло запити, бо боляче, боляче. Хлопчик попав боляче, тому треба бути обачним. О, йоп твою мать. Ще одне, блядь. Ху-ху. Ху-ху-ху.
Так, так. Де ви, пане Матвій? Де ви? Давайте будемо їх шукати. Так, ну вони повинні десь бути на горі. На горі. Потихеньку. Ага. Йоп, твою мать, звідки, блядь? Ах. А звідки ля то? Звідки ля? Ага, ти куди? Сюди ти впав, да? О. Ох ти ж. О! Ах, це ж цей пістолет корявий, мені дуже не подобається. Так. Так, так, так. Так, так, так. Хутесенько, хить, хить, хить. На кухні. Отхилились. О! А. А. Ну це мене підловив, підловив. Ай-яй, ай-яй. Давай, Матвійчик, ти ще живий, я в тебе вірю. Подхилився, спокійненько, спокійненько. Пацана теж проблеми, теж проблеми. Все, я зібрався. А? Ага. Давай, що ти бачиш його? Ай, дробовиком. Ну, добре, добре. Гарний бій. Гарний бій. Дякую тобі, гарний бій.
Yo, Pierre, you wanna come out here?